Всім привіт! До вашої уваги лот набір для малярних робіт від бренду Parkside. В лоті будуть присутні 4 види. Почнемо ми з ось таких розпилювачів господарських. Вони йдуть ємністю на 1 літр в такому білому кольорі. Їх буде 4 одиниці. Ось так виглядають. Далі у нас йдуть валики, набір валиків. Тут у нас в упаковочці 6 штук. Вони йдуть різні по видах. Ось така прорезинена ручка. Їх буде багато одиниць у лоті. Далі у нас іде ось такий набір. Тут у нас будуть присутні ножиці, гумовий шпатель та губчастий валик. Ось так вони виглядають. Буде 3 набори таких. І також буде захист для меблів. Вони йдуть 12,5 на 4 метри. Буде 3 одиниці їх у лоті. Ось такі. Є детальна інформація. Матеріал у них іде поліетилен. Ось так виглядають. В лоті всього буде 18 одиниць, вартість лоту 950 гривень, собівартість одиниці 53 гривні. А для того, щоб замовити цей лот, зв'яжіться з нашими менеджерами. Всім дякую, заробляємо разом!